Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Міфи давньої Греції. Геракл. Подвиг сьомий. Крітський бик. Цього разу на вимогу царя Еврисфея Гераклові довелося податись до Кріту. Великий той острів був благословенний богами. Колись саме тут богиня Рея, дружина могутнього Кроноса, народила Зевса, а потім переховувала немовля, підвісивши його колиску серед гілля розлогого дерева, щоб Кронос не знайшов свого сина ні на землі, ні на морі, ні в небі. А згодом сюди, до ще безлюдного пустельного Кріту, приплив сніжно-білий бик, а на його широкій спині сиділа юна фінікійська царівна Європа. Тим прекрасним биком був сам Зевс, а ім'ям його коханої згодом назвали частину світу. Тут, на Кріті, Європа народила Зевсові трьох синів – гордого Міноса, справедливого Радаманта і войовничого Сарпедона. Між братами не було щирої згоди, і коли всю владу на острові забрав собі до рук Мінос, Радамант утік од нього в Беотію, а Сарпедон – до Лікії. За Міноса острів збагатів і розцвів, здавалося, багатство плавом пливе сюди звідусіль. На Кріті виросли гарні міста, а найбільшим, найбагатшим серед них став Кнос, де жив цар Мінос і де згодом, за його наказом, славетний будівничий Дедал звів палац Лабіринт. Міносова влада з кожним роком міцніла. Вже гордий цар не хотів визнавати її меж. Уже він надумав змагатися навіть з богами.
Якось він поклав довести крітянам прихильність до нього богів і проголосив, що безсмертні неодмінно вволять будь-яку його волю. А що крітяни мовчали, не ймучи тому віри, то Мінос повів їх на морське узбережжя і став уголос просити могутнього володаря моря Посейдона послати йому найкращого бика, який ще ніколи не був у ярмі. А він, Мінос, принесе, мовляв, того бика Посейдонові в жертву. Запала мертва тиша, а тоді загуло, завирувало море, і на подив усьому людові з хвиль раптом виринув і поплив до берега здоровенний бик. Натовп аж сахнувся назад, та бик спокійно став на березі, ніби чогось чекаючи. Його біла шкура гарно лисніла, дужі ноги міцно тримали кремезне тіло, в м'язах відчувалася дика, нездоланна сила. Посейдонів бик так припав до вподоби Міносові, що той звелів мерщій відвести його до царського стада, а в жертву морському богу зарізати іншого, звичайного бика. Так і зробили. Задоволений Мінос подався зі своїм почтом до палацу, де довго ще всі пили пурпурове вино у захваті від того, які милостиві і щедрі до царя Міноса безсмертні боги. Але вранці сталося лихо. Красень бик вирвався зі стайні на волю та, ніби враз здичавівши, став нищити все, що траплялося йому дорогою. Видно, бог Посейдон не подарував Міносові ошуканства, і тепер його величезний бик став справжнім лихом для крітян. Ніхто не міг спіймати, приборкати розлюченого бика, і він гасав із страшним ревінням по всьому острову, вбивав людей, руйнував їхні житла і нищив сади та городи. Заморські торгові кораблі, що завжди охоче приставали до Кріту, тепер негайно відпливали геть і везли в далекі краї страшну звістку про Посейдонового бика.
Почув її мікенський цар Еврисфей та щиро зрадів. От куди треба послати Геракла. З радощів Еврисфей аж сяяв, уявляючи, як бик роздере його родича. Коли Геракл прибув на Кріт, жителі острова зустріли його шанобливо, бо вже чули про дивні подвиги героя. Всі захоплено дивилися на його могутню постать, та нікому не вірилося, що один чоловік, бодай найдужчий, годен приборкати розлюченого бика. Збентежений цар Мінос запропонував Гераклові поміч досвідчених мисливців і пастухів, але той відмовився, бо за примхою царя Еврисфея він сам один мав здолати бика. Не день і не два тривав той двобій між чоловіком і звіром. Та як же здивувалися крітяни, коли побачили, що Геракл жене до берега бика, але приборканого, смирного. З усіх усюд позбігалися люди, вийшов і цар Мінос, вітаючи Геракла, та всі боязко трималися осторонь. А герой, діставшись до берега, вмостився на широкій спині бика і погнав його в воду. На очах здивованих крітян той слухняно поплив, розтинаючи дужим тілом морські хвилі. Так Геракл дістався рідних берегів і потім спокійно погнав приборканого бика в Мікени до царського палацу. Аж дух забило Еврисфеєві, коли він побачив Геракла, що тримав на налигачі здоровенного білого бика. «Відпусти його!» – заверещав розпачливо цар. «Відпусти, тобі кажуть, я присвячу його моїй покровительці Гері». Не встиг Еврисфей доказати, як красень бик, відчувши, що Геракл попустив налигач, враз крутнувся і помчав геть з Мікен. Довго потому не було ані згадки, ані чутки про крітського бика. Згодом він об'явився неподалеку від Афін, на Марафонському полі, де знову завдавав людям такої страшної шкоди, що врешті його убив афінський герой Тесей, юний Гераклів родич.
Подвиг восьмий. Діомедові коні. Не давши Гераклові перепочити, Еврісфей зразу ж загадав йому пригнати до Мікен четверик знаменитих коней фракійського царя Діомеда, сина невсипущого бога війни Арея. Ті коні були такі дикі й люті, що їх тримали в залізних путах. Живилися вони тільки людським м'ясом, і жорстокий Діомед звелів кидати їм на з'їжу всіх чужинців, що з'являлися у Фракії. Хоч Геракл про це чув, та не вагався й миті. Зібравши невеликий гурт охочих їхати з ним, він, не гаючись, поплив на північ до далекої Фракії. Море було неспокійне, бурхливе, і Гераклів корабель довго носило по хвилях, аж поки прибило до фесалійського міста Фер. Тут жив Адмет, давній Гераклів друг. Перебувши в нього якийсь час, герой знов поплив далі і нарешті дістався Фракії. Діомедів палац височив недалеко від берега, і його варта не встигла отямитись, як Гераклове товариство вже опинилося біля царської стайні. Швидко вивели чотирьох диких схарапуджених коней, але не зважилися зняти з них залізні пута. Тож довелося вести їх до корабля помалу, хоч Геракл розумів, що не можна баритись. І справді, цар Діомед тим часом зібрав уже своє військо та й поспішив до берега навперейми невеличкому гурту сміливців. Але серед того гурту був Зевсів син, і незабаром царське військо тікало світ за очі, а царя Діомеда розірвали власні коні. Спостигла його та сама кара, якою він карав безневинних людей. Східний вітер Евр та північний Борей міцно напнули вітрила, і Гераклів корабель хутко поплив додому, а на його палубі незрушно стояли у путах дикі Діомедові коні. Усі мікенці повибігали на вулицю міста дивитися на тих коней, як Геракл вів їх до царського палацу. Справді, Таких красенів мало хто й бачив на світі. Припали вони до вподобі і Еврисфеєві. Та коли один кінь дико блиснув очима на нього, цар на смерть злякався і звелів негайно відігнати їх у гори. Він дарував їх своїй покровительці Гері. Відтоді ніхто більше не бачив тих коней. Геракл у Адмета. У фесалійському місті Ферах правив доброзичливий і гостинний цар Адмет, сміливий герой, що брав участь у знаменитому калідонському полюванні, а на кораблі Арго плавав до далекої, незнаної Колхіди по золоте руно. Його щирими друзями були вождь аргонавтів Ясон і великий Геракл. Сам гордий олімпієць Аполлон прихилився до Адмета і допоміг йому здобути собі за дружину прекрасну Алкесту. Здавалося, в усій Елладі не було вродливішої і лагіднішої дівчини за орхоменську царівну Алкесту. Але батько її, цар Пелій, пообіцяв віддати дочку тільки за сміливця, що впряже в колісницю диких звірів, ведмедя і лева. Ніхто з тих, що домагалися Алкести, не зміг це зробити. Та на превеликий подив царя Пелія і всіх орхоменців, одного дня вони побачили, просто до царського палацу мчать лев і ведмідь, запряжені в колісницю, а на ній стоїть ферський володар Адмет. То Аполлон надав йому нелюдської сили приборкати тих диких звірів і так здобути собі царівну Алкесту. У щасті й коханні жило молоде подружжя, ростило дітей і гадки немало, що це щастя може урватись. Адже жодний смертний не знає, чи довгу нитку життя прядуть йому невблаганні мойри, і коли її раптом обірвуть. Та ясночолий бог Аполлон не забував за свого улюбленця. Він домігся від мойр обіцянки, що як настане Адметова смертна година, хтось із рідних зможе замість нього добровільно спуститись у підземне царство мертвих.
а Адмет зостанеться живий на землі. Не зачулося щасливе подружжя, як несподівано ця година настала. Адмет, настраханий близькою смертю, кинувся до своїх стареньких батьків. Обіймаючи їм коліна, він став ревно просити, щоб хтось із них добровільно спустився замість нього в Аїд, адже їм все одно вже недовго зосталося жити. Але ні батькові, ні матері, даремно, що обоє були кволі, немічні, не хотілося ще помирати, і вони відмовили синові. Почула це вірна дружина Алкеста і скрушно подумала: а навіщо мені життя без Адмета? Хай краще я помру замість нього. І вона стала ладнатися до смерті, скупалася в джерельній воді, вбралася в чистий святковий пеплос, а тоді, уклякнувши біля домашнього вогнища, стала просити могутню богиню Гестію. Благаю тебе, охороннице дому, бережи моїх дітей, щоб вони жили щасливо і довго, а не вмерли дочасно, як я. Бережи мій дім і родину, благаю тебе, богине. Довго прощалася з дітьми Алкеста, довго їх цілувала, пестила, вмиваючися сльозами. Бачить це Адмет, і страшний жаль крає йому серце. Він обіймає дружину, та вона наче тане в його обіймах, їй тьмяніє в очах, і щось ввижається дивне. Бачиш, шепоче вона через силу, он на човні перевізник Харон, він квапить мене. Чого зволікаєш? Мерщій сюди до мене у човен, а он і сам бог смерті Танат, чорний, кощавий, синім полум'ям горять в нього очі. Він простягає меч до моїх кіс. О, я вмираю. У царському палаці на всіх вівтарях палає яскравий вогонь. То Адмет благає безсмертних не забирати в нього дружини, не забирати матері в нещасних дітей. Та марні всі молитви, навіть вічні боги безпорадні перед владою Мойр.
Усі жителі Фер вбралися в чорну жалобу, обрізали собі кучері, вкоротили довгі гриви коням, і жодна флейта, жодна кіфара не порушувала мертвої тиші. Саме в той час до Фер підпливав на своєму кораблі Геракл. Він тримав путь на північ, до холодної Фракії, де мав добути для царя Еврісфея коней людожерів, володаря Діомеда. Але на морі знялася буря, хвилі погнали корабель до Фесалійського берега, і тоді Геракл надумав пристати до Фер, де правив його давній друг, гостинний Адмет. Спершу Геракл не завважив, що фери зустріли його скорботною тишею. Але, зайшовши в палац, герой здивовано став. Його вразив сумний вигляд Адмета, його жалобне вбрання. Та господар, тамуючи своє страшне горе, вже поспішав до любого гостя із щирим вітанням. І хоч як допитувався Геракл, що сталося, Адмет не сказав, бо розумів, другові треба спочити з тяжкої дороги, а надто коли той розповів, куди держить путь. Геракл подумав, що в Адмета померла якась далека родичка, і той поспішає на похорон. А господар і справді поспішав. Перепросивши гостя, Адмет звелів слугам відвести його до найдальшої зали і щедро пригостити вечерею. Стомлений і зголоднілий герой довго і смачно вечеряв, ледве встигали прислужники ставити перед ним тарелі з усякими наїдками і кратери з вином. Та от, вгамувавши перший голод і спрагу, Геракл обплів собі чоло зеленим миртом і заходився співати, раз у раз вихиляючи повний повінця келих вина. Співав він невправно, але так голосно і весело, що прислужник, який саме приніс свіжу печеню, неприязно глянув на нього. «Чого ти такий непривітний?» – весело крикнув Геракл. «Хіба можна так гостя приймати? Випий ось келих вина, від цього божественного трунку щезають всі похмурі думки.
А тоді заспіваймо разом. Ні-ні, я не можу веселитися, злякався прислужник. Це вкрай здивувало Геракла, і він так напосівся на прислужника, що той, зрештою, все розповів. Аж за голову схопився герой. Яке велике горе в Адмета, а йому ще стало снаги вшанувати мене як гостя і не потьмарити мені доброго спочинку. О, я повинен віддячити другові. Дізнавшись від прислужника, де саме ховають Алкесту, Геракл мерщій вибіг з палацу. Здаля він побачив темний натовп із смолоскипами. Похорон уже скінчився, і всі вертали назад. Ніхто й не бачив, як герой сховався за Алкестиною гробницею. Він знав, що чорний бог смерті Танат неодмінно прийде пити ще теплу кров небіжчиці, і терпляче ждав. І справді, незабаром майнула висока чорна постать, повіяло смертельним холодом, розчинилася гробниця, і тоді Геракл, долаючи жах, вискочив навперейми Танатові. Той на мить скам'янів. Зроду ще жодна людина не наважувалася на таке зухвальство – змагатися з ним, богом смерті. Кістлявими крижаними руками Танат учепився в сміливця, але Зевсів син, напруживши всю свою неймовірну силу, відірвав його від себе і вихопив із гробниці Алкесту. Вона була ще тепла, ще бог смерті її не торкнувся, і сталася нечувана річ. Переможений Танат відмовився від своєї жертви, і до Алкести поволі вертало життя. Тим часом засмучений Адмет сидів самотою в своєму палаці. Вже всі порозходилися, слуги загасили майже всі смолоскипи, а Адмет все сидів. Страшне горе зробило його ніби сліпим і глухим. Він навіть не чув, як розчинилися двері, і до зали ввійшов Геракл ведучи за руку якусь жінку, запнуту чорним серпанком. Адмете, стиха гукнув Геракл, а що той не озвався, додав голосніше: Адмете, я дізнався про твоє велике горе, дарма ти сам мені не сказав, адже вірний друг завжди потрібний в біді. Ось я привів сюди жінку, яку здобув у найтяжчому двобої. Вона розрадить твій смуток. Ніхто його не розрадить, а чужій жінці в моєму домі не місце, не підводячи голови, відказав похмуро Адмет. Але Геракл так довго і вперто умовляв друга бодай глянути на жінку, що той, аби не образити гостя, нарешті підвів очі на неї. З несподіванки він аж здригнувся і вражено мовив: «Тепер, мабуть, в усіх жінках мені ввижатиметься тільки Алкеста». «Алкеста? То це ж і є Алкеста!» – вигукнув переможно герой і зірвав із жінки чорний серпанок. Скільки разів Геракл робив людям добро, але зроду він ще не бачив таких щасливих облич, як у цього подружжя. Правда, через те, що Алкесту присвятили були підземним богам, вона мусила ще три дні мовчати. Але той час швидко минув, і Геракл, пливучи до Фракії, знав, що щастя знов оселилося в Адметовім домі.